Друзі мої, це Мар'янське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії, сучасної України.
Це відео блискавкою облетіло всю Україну та світ, адже красномовно демонструє лише малу частину того екологічного лиха, яке Росія завдала екосистемі України після терористичного підриву дамби Каховської ГЕС 6 червня. Вживу ж картина шокує ще більше. Це саме та місцина з відео, яке облетіло всю Україну. Нині тут вода відхлинула від берега приблизно на відстань 60 метрів, а рівень води знизився приблизно на 3 метри. І ситуація продовжує ускладнюватися. Немає не тільки звичного рівня води, немає навіть цензурних слів, щоб висловити глибину розпачу та жалю від того, що нині коїться на Каховському водосховищі. Мешканців Мар'янського стрімке обміління не тільки позбавляє риби, а й ставить під загрозу нормальний полив городів та садів, те, з чого люди тут живуть.
Це не то слово жопа. А що буде? Ну, скотина, ми хочемо водички попити, а скотина ж теж люди тримають. І свиней, і курей, і ну все, тримають люди. Городина, грубо кажучи, м'яко виражаясь, все, полуниця вже сезон типа кінчається, ну десь там іще. В когось десь якісь трохи були запаси води. Вони, може, раз польють, на цьому все скінчиться. Малини не буде, тому що тут же ж в селі і малину, і ожину вирощують.
Володимир Дмитрович в шоці від побаченого. Зараз він на пенсії, а до того більше 35 років пропрацював в місцевому рибколгоспі. І тому не з чуток знає, чим багата водна товща Дніпра поблизу села. Точніше, була багата, адже навіть він не може спрогнозувати, на що очікувати далі. Екоцид, одним словом.
Крупна риба уйде, а малюк, от ви ж бачили, да, в основному який? Отаке, що сил мало, воно тут осталось і подохло. А така риба, то вона сильніша, вона на теченням її знесло і там нормально буде. Ну, така риба, лящ, цей, вона уйде на глибини, вона сохраниться. Вона й однерестилась хорошо. Ну, розумієте, оцей малюк, що остався, він просто не виживе і пропаде.
Через підрив рашистами дамби Каховської ГЕС та помітне скорочення рівня води тільки на цій частині узбережжя водойми екстрено зібрали майже 900 кіло дохлої риби, більше 28 тисяч голів. У більшості своїй це карасі. За приблизними підрахунками фахівців Держагентства меліорації та рибгосподарства, область отримала збитків на 7,6 мільйона гривень.
Риба, яка була зібрана, там було десь 860 кг риби, яка давала загрозу Цю небезпеку. Все було ліквідовано згідно протоколу санстанції і екологічної інспекції за наглядом їхньої вже інспекції, утилізовано. То на сьогоднішній день населенню не загрожує мор цей, коли жара і потребує вода, і поливу, і все останнє, вони намагаються з нас забрати воду. Але незважаючи на це все, приймаються всі необхідні заходи щодо ліквідації цієї ситуації.
Через помітне зниження рівня води в Каховському водосховищі нині половина з майже 65 тисяч мешканців Криворізького району тимчасово відчуває зменшення тиску постачання питної води в трубі, якою йде вода з Каховки каналом Дніпро-Кривий Ріг. Зокрема, це жителі громад Ниви Трудової, Зеленодольська, Апостолового, Гречаних Под та Широкого.
Водопостачання ще є, але ми не можемо сказати, наскільки довго це буде тривати. Це може закінчитись сьогодні, це може закінчитись завтра зранку. Все залежить від того, наскільки КПВС зможе брати забор із Каховського водосховища для того, щоб очищати і готувати воду. Відсутність води в селі Мар'їнському буде пов'язана з відсутністю води у каналі і забору із насосних станцій.
Село Мар'їнське територіально входить до складу Зеленодольської тергромади. Тут живе близько 4 тисяч людей, з них 400 – це нові мешканці, з числа переселенців з Херсонщини. Втім, досвід зимового блекауту навчив, як і що треба робити. Планують залучити автоцистерни та водовозки та поміч від благодійних фондів, в тому числі і міжнародних.
Вода уходить із колодязів і зі скважин. Ми вчора співпрацювали, напрацьовували разом з нашими друзями, сусідами з Нововоронцовської громади. У них так само ситуація з водою катастрофічна, і у них вже зі скважин вода на більше ніж на 1,5 метра уходить. Тому я так думаю, що скважини це потрібно бити артезіанські скважини, дуже глибокі.
Всі задіяні екстрені служби роблять все можливе задля максимальної мінімізації можливих негативних наслідків ситуації, що склалась в цій частині Дніпропетровщини. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов з Мар'янського. Підсумки тижня, Перший міський.